Так, друзі, ДМТЗ 244 HX. У нас вже вони є в наявності. Це 24 з трьохциліндровим двигуном. КМовський 385. Отаке величезне робоче місце, величезна підлога. На цифрових панелях приладів і обов'язково з примусовою задньою гідравлікою. Великий класний трактор. Зараз вам покажу. Великий класний трактор. Все навколо сидіння зашито. От вони ще в машині, ми вам одразу їх показуємо. Широка резина 11,2 на 24. Плаваюче сидіння, все-все-все вони мають. Друзі, завтра будемо знімати огляд. Кого цікавить така техніка, телефонуйте, набирайте. ДМТЗ 244 HX. Ось такі апарати. Два зовнішні гідроциліндра. Тиснуть донизу, є плаваючий режим, додатковий розподільник. Все зашито, ну, добротно, гарно зроблено. Телефонуйте, набирайте. Ну, доставка до вас традиційно безкоштовна.